Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і це відео у нас присвячено знову ж таки судам, як суди ухвалюють рішення по штрафах Т Ц К, по, про, про взаємовідносинах з Т Ц К. І я хочу просто донести таку інформацію своїм підписникам, тим, хто мене дивиться, тим, хто завжди мене дивиться і вже знає, хто підписаний, хто ще не підписаний, також послухайте. Всі судові справи, вони є відмінними одна від одної. І казати, що якщо одна людина або там десять людей, або сто людей виграло суд по аналогічним підставам, то і я піду виграю такий же суд, не можна. Досить, досить багато відмінностей, досить багато деталей, і ця справа, яку хочу розібрати в цьому відео, вона показує, яким чином все ж таки суд можна програти за е, таких обставин, які начебто дають повне право на безумовний виграш в суді. Я хочу, щоб ви це розуміли, тому що дуже багато підписників мені пишуть і кажуть, що це незаконно, і це незаконно, і це неправильно, і це неправильно. В частині питань я погоджуюсь, в частині питань намагаюсь людям е, роз'яснити, що це так не працює. І ось це рішення просто хочу зацитувати, що написав суд і які рішення наразі є в Україні, які вони бувають і як суд дивиться на е, якісь обставини справи. Рішення стосується людини, яка звернулась до Т Ц К з заявою про відсрочку. Відсрочку не отримала, е, між тим її направили на В Л К, вона відмовилась від проходження В Л К. Це дуже знайома історія всім моїм підписникам, що коли людина подає заяву на відсрочку, її там направляють на В Л К, там, скажімо так, пропонують пройти В Л К і не надають відсрочку. І тут питання були такі, що порушено було право людині в наданні відсрочку і направлення на В Л К, і людина пішла в суд абсолютно впевнена в своїй виграшній позиції, я так розумію, але суд її позицію не підтримав. Суд в позові відмовив повністю. І зараз я зазначу, чому, щоб ви для себе також зрозуміли деякі аспекти. Тобто питання, основна червона лінія цього відео і цього рішення, що якщо ви навіть маєте безумовне право на відсрочку від мобілізації, це не означає, що ви не повинні проходити В Л К. Чому так вийшло, зараз все розповім. Так, позивач просив суд визнати протиправними дії Т Ц К в формі усної відмови наданні відсрочки при його особистому зверненні до Т Ц К, а також письмової відмови. Вказував, що має право на відсрочку на підставі статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у зв'язку з загибеллю рідного брата під час війни у дві тисячі двадцять третьому році. Така підстава дійсно в двадцять третій статті вона є. Він просив суд зобов'язати Т Ц К надати відстрочку у зв'язку з загибелью його рідного брата та внести відповідні відомості про відстрочку до єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних та резервістів. Ну, в принципі, логічні абсолютно позовні вимоги.
Доказом особистого звернення до Т Ц К є листок, перелік документів, що надаються для отримання військово-облікових документів. Ось тут от починається якась проблема, тобто людина не змогла навести належних доказів, що вона до Т Ц К з відповідною заявою про відстрочку зверталась належним чином і посилалась на цей листок, перелік документів, що надаються для отримання військово-облікових документів. При цьому йому усно було повідомлено про необхідність проходження військово-лікарської комісії. На прохання розглянути подану заяву про відстрочку від мобілізації або хоча б повернути копію цієї заяви з відміткою про її реєстрацію, позивачу було усно відмовлено. Ну, це також така відома проблема, дуже багато хто до мене з цією проблемою звертався. На наступне прохання позивача повернути військово-облікові документи з відміткою про відстрочку або надати письмову відповідь на заяву, позивачу було усно відмовлено із посиланням на необхідність проходження В Л К. В подальшому на адвокатські запити відповідач повідомив про необхідність прибути до Р Т Ц К особисто. Це також дуже знайома історія. В результаті не було повернуто ані військовий квиток, ані копію заяви про надання відстрочки і в усному порядку повідомлено, що ані помітку про реєстрацію заяви, ані запис військового квитку позивачу зроблено не буде. Зрозуміли обставини справи. Звісно, ви послухали також враження, як і я, і розумієте, що це було свавілля, це було незаконно, так робити було не можна, і це підлягало захисту, порушене право його на отримання відстрочки підлягало захисту у в суді. І він звернувся до суду. І далі ми читаємо вже <clears throat> безпосередньо, що в нас каже суд. Так, обставини загибелі брата позивача підтверджуються документами, зокрема довідкою про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Р Ф проти України, витягом з протоколу засідання регіональної військово-лікарської комісії про встановлення причинного зв'язку захворювань, поранень, контузій, травм та каліцтв і довідку про причину смерті брата позивача, тобто наявний належний комплект документів для відстрочки. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Т Ц К надало відповідь позивачу, що вказана заява про відстрочку не підлягає задоволенню та реалізації без особистого прибуття до Т Ц К для проходження обов'язкового медичного огляду з метою визначення ступеня придатності до військової служби з наступним розглядом питання щодо надання відстрочки від призову від мобілізації. І саме оцей лист відмову в нас позивач поклав як порушене право на надання відстрочки, він поклав цю позицію свого позову. І зараз що в нас скаже суд? Суд вважає, що посилання позивача на листок, це перша, да, перша позиція, фіксуємо, на листок перелік документів для отримання військово-облікових документів не є належним доказом, що підтверджує подання заяви та документів про відстрочку, оскільки взагалі цей листок не є документом та жодним чином не асоціюється з позивачем. Звертаємо увагу, тобто посилання на цей листок, ну, для суду не мало ніякого підґрунтя. Тому фіксуйте подання заяви е, на відстрочку. Це обов'язково, це дуже важливо.
При цьому суд зазначає, що навіть за умови і отримання такого листка це не звільняє позивача від обов'язку особистого прибуття та повідомлення ер те це ка про зміну персональних даних та надання документів, в тому числі і тих, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто суд каже, що приходь особисто, принось ці документи, повідомляй те це ка. Суд зазначає, що рішення про відмову у наданні відстрочки позивачу взагалі відповідачем не приймалось, а висновки, що така відмова викладена у письмовій відповіді від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, є помилковими, оскільки змістовний аналіз цього листа не свідчить про таке рішення, а навпаки, позивачу запропоновано, далі мови оригіналу, прибути для вирішення питань, порушених в заяві та уточнення військово-облікових даних. Тобто, що сказав суд? Те, що вам написало Т Ц К, що вашу заяву розглянуто не буде, це не відмова. Отака позиція у суда. Тобто, якщо Т Ц К конкретно вам не зазначило, що ми вам відмовляємо в наданні відстрочки, ну а зараз за новим порядком у нас, що встановлений постановою п'ятсот шістдесят Кабміну, там є вже сформована, є додатком до цієї постанови саме відмова в наданні відстрочки, тобто це не просто якийсь лист загального характеру в довільній формі, а це вже конкретно з формою відповідного документа, яка є додатком до цієї постанови. І тому суд, і тут він зазначає прибути для вирішення питань, порушених в заяві. Тобто суд каже, що ніхто вам нічого не відмовляв, ви ж просто не захотіли прибути. Отака позиція суду. До речі, зараз скажу, що це за суд. Це в нас Одеський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Попова В Ф. Так, далі. Позивач також стверджує про те, що він передав уповноваженій особі ер те це ка військово-обліковий документ, але жодних доказів цього суду не надав. Це в нас третє порушення, яке встановлює суд і каже, що ну, не порушення, а третя позиція щодо відсутності доказів у справі. Він каже, ну, ви посилаєтесь на те, що ви віддали військово-обліковий документ, але жодного доказу до суду не додаєте. До речі, окремо знімав відео про те, що якщо віддавати військово-обліковий документ, то віддавати його правильно, залишу посилання тут, обов'язково подивіться. Т Ц К вам повинно видати окремий такий корішок, що воно у вас забрало цей військово-обліковий документ. Якщо вони такого не роблять, просто забрати військово-обліковий документ, телефонуйте п'ятнадцять дванадцять, гаряча лінія Міноборони, фіксуйте це порушення. Ну і, звісно, письмово також це фіксуйте. Так, посилання на лист відповідача з пропозицією забрати цей документ у особи, який його залишив, не є визнанням його отримання. Отака позиція в нас суду. Ну, тобто рішення дуже цікаве. Суд відхиляє також посилання позивача на те, що йому повідомлено про необхідність проходження В Л К, проти чого він заперечує. Так, на думку суду, необхідність проходження чи не проходження В Л К Це є дискреційні повноваження Т Ц К, які чітко визначені законом і не можуть визначатись бажанням чи його відсутності у призовника військовозобов'язаного чи резервіста особи. Тобто суд каже, що тут е, не Т Ц К впливає на це і не людина на це впливає. Є законом передбачений обов'язок проходити В Л К раз на рік, і людина повинна його виконувати. Тобто все інше воно не важливо. Викликав Т Ц К, пропонував Т Ц К, відмовлялась людина. Це не важливо. Якщо є у вас такий законний обов'язок, ви повинні його виконувати. На це звертає у вас, у нас увагу суд в цьому рішенні. Суд вважає, що це не є порушенням прав громадянина в будь-якому випадку, оскільки це обов'язок військовозобов'язаного, а тому він не наділений правом вибору проходити чи не проходити В Л К. У людини права вибору такого немає. Про це зазначає суд. Він каже, що людина повинна його пройти, незалежно від того, що є у вас право на відстрочку. Суд зазначає, що наявне безспірне право позивача на звільнення від військової служби під час мобілізації не звільняє його від оновлення своїх персональних даних за місцем військового обліку, якими є серед іншого і медичне обстеження. Тобто суд сформулював таку позицію. Ухвалив це рішення в нас Одеський окружний адміністративний суд двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Спостерігаємо за подальшим його оскарженням в судовому порядку, подивимось, що скаже апеляція, якщо людина там в цій апеляції буде займатися цим питанням. Рішення неоднозначне, воно мені не подобається, тому що або тут слабенько попрацював адвокат щодо людини і не сформулював чітко всі ці доказову базу, і в нас суд розібрав все це і відхилив. Або це така позиція суду, яка формується вже от в нову якусь судову практику. Тому це враховуйте також. І всі ці заяви моїх підписників, там, глядачів мого телеграм-каналу, все це інше. Це дуже добре, що всі там намагаються розібратися в цьому законодавстві, але враховуйте, будь ласка, що суд – це не стовідсоткова перемога, навіть якщо у вас є всі шанси на таку перемогу. Я хочу просто, щоб ви це розуміли, тому що самовпевненість – це погано в таких справах. Треба проводити ретельний, ретельний аналіз документів, ретельний аналіз вашої індивідуальної справи, дивитись, що там у вас є, і не казати, що є якась шаблонність, яка дозволить вам е, вигравати у суді будь-яку справу, тому що хтось вже її колись виграв. Це все індивідуально. Звертайте на це увагу, я хочу, щоб ви це розуміли. Для цього знімаю саме це відео. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підпишіться, є ще телеграм-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.